З вами алкани. Алкани в нас насичені вуглеводні. Отже, вони насичені. Утворюють тільки одинарні зв'язки, прості зв'язки або сігма-зв'язки їх називають. В них гібридизація ес пі три. Загальна формула це ен аш два ен плюс два. Може набувати n значення, починаючи від одиниці. Закінчення суфікс ан. Перший представник метан це аш чотири. Наступний його гомолог це додаємо це аш два. Всі наступні гомологи це додається це аш два. Це буде це два аш шість. Це в нас метан. Перший представник або природний газ, далі етан. Наступний. Щоб зробити наступний гомолог, це нам потрібно додати це аш два, буде це три аш вісім, називається пропан. Наступний гомолог додаємо це аш два, це буде це чотири аш десять, називається бутан. Пригадали, так? І на наступний давайте це аш два, яка буде формула, і це називається пентан. Потім гексан, гептан, октан, нонан, декан. Нам потрібно знати десять. По фізичних властивостях перших чотири це гази, нерозчинні в воді, без запаху. Природний газ чому з запахом? То додається одорант, речовина, яка має специфічний запах, щоб знати, коли йде витік природного газу. Після четвертого до шістнадцятого це рідини з запахом бензину, нерозчинні в воді. Наступні після п'ятнадцятого це у нас будуть тверді тіла з запахом, вони маслянисті, жирні на дотик, парафіни. Якраз утворюється парафін. Інша назва алканів – це парафіни. Щодо назв ізомерів, то ми знаємо, що органічні речовини утворюють ланцюги карбонові. Ці карбонові ланцюги з'єднані між собою одинарними зв'язками, і карбон завжди має бути чотирьохвалентний. Тут валентність один, тут не вистачає трьох, тут валентність два не вистачає двох, тут валентність два не вистачає двох, тут валентність два не вистачає двох, тут валентність один не вистачає трьох. І це в нас бачимо, що симетрична речовина, можна нумерувати атоми карбону в будь-яку сторону, зліва направо, справа наліво. І ми бачимо, що тут п'ять атомів карбону, а п'ять атомів карбону – це пентан. Цей пентан нормальний, тобто лінійний. Це атоми карбону, якщо просто атоми карбону передавати, ось п'ять атомів карбону з'єднані між собою, там є гідрогени, ось пентан, він лінійний. Але є версії пентану Коли чотири ось так карбони, а п'ятий йде, дає нам відгалудження. Це буде ізопентан. Але ми можемо легко його назвати, знаючи е, деякі особливості. Ми можемо написати, знаючи, що це карбони. Ось чотири підряд і п'ятий ось тут. І бачимо, симетрія вже схиляється на цю сторону. Нумерувати потрібно ось найдовший ланцюг ось так. Валентності тут один, три не вистачає, тут два, два не вистачає, тут три, одного не вистачає, тут один, трьох не вистачає, тут один, трьох не вистачає. Тут виникає відгалудження. Ось це відгалудження. Це відгалудження називається метил. Це метил. З одним атомом карбону це метил. І чотири атоми карбону. Але ми бачимо, що ось два, три, чотири біля другого ось цей метил. То так і будемо давати назву два метил. І далі чотири атоми карбону це вже бутан. Бутан. два метилбутан. Оця речовина називається два метилбутан. І це ізомер пентану. Пентану. Або ізопентан. Тут окремо. Ізопентан. Чому ізопентан? Бо тут один, два, три, чотири, п'ять атомів карбону. один, два, три, чотири, п'ять атомів карбону. І тут п'ять атомів карбону, п'ять атомів карбону – це пентан. А його ізомер – це ізопентан. Але ми знаємо, як давати назви. Такі речовині також може бути не чотири підряд, а три підряд. Ось. три підряд. І тут відгалудження, і тут відгалудження. Ось він симетричний, можна будь-якого боку давати. Знову ж таки, тут один атом карбону – це метил. Метил. Біля другого. Дивіться, якщо відтворювати його формулу, це зайве. Тут ось це аш три не вистачає, бо одна валентність. Ось це тут одна валентність, трьох не вистачає, тут трьох не вистачає і тут не вистачає трьох. Ось нумерувати ми бачимо, що без різниці в яку сторону, зліва направо чи справа наліво. Біля другого у нас біля другого метил і біля другого метил, тобто біля другого, біля другого, і метилів два, коли два метили, це буде ди, подвоєння. Якщо не писати метил-метил, то пишеться диметил. Що оце ди означає, що два метили, тобто метил-метил. Якщо, наприклад, метилів п'ять, то не треба писати метил, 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 метил. Не потрібно це метили весь час вказувати. А є для п'яти, наприклад, пента буде. Для чотирьох тетра, для трьох три, так і буде. Для шести гекса, щоб не писати весь час оце метил, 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 метил. Дуже довго була б назва, а вказуються такі м- скорочення. Тобто одне це моно. Моноколесо, наприклад. Одне колесо.
Так, два два диметил, а назва це в нас три атоми карбону, а три атоми карбону у нас у пропану, то це у нас пропан. Ось така назва. А також сьогодні нам потрібно вивчити, як добуваються алкани, добування алканів. А так як найбільш поширений алкан це в нас метан, то давайте почнемо з добування метану, і тут багато чого потрібно запам'ятати. Отже, добування метану. Це аш чотири. Специфічні методи, як добувають метан в лабораторії хімічним способом, це з карбіду алюмінію. Алюміній чотири С три. Відбувається гідроліз, буде утворюватись алюміній гідроксид та метан. Також методом реакції Дюма. Це аш три С О О натрій плюс натрій гідроксид. У нас відбувається сплавляння. Ось у нас є два натрії, натріїв два. Далі в нас йде карбон, далі оксигенів три. І все, що залишається, це карбон, гідрогенів три і ще один гідроген. Тобто якраз у нас це аш чотири, реакція Дюма. Зрозуміло, так? Ось такими методами. Також можна з чадного газу та водню отримати метан. Метан та воду. Ось у нас така реакція. Чадний газ з воднем називається синтез газу. Також, якщо не зациклюватись лише на метані, то можна е, добути інші алкани, добування гомологів метану. Тобто всі інші, починаючи від С два аш шість і далі. Тобто починаючи від етану і далі. Отже, розглядаємо дану тему. Дану тему можна розглянути це з добування з алкенів або алкінів. Наприклад, алкен це два аш чотири або алкін там це три аш чотири, наприклад, і гідрування. Гідруємо. Ми знаємо, що хто такі алкени, хто такі алкіни вже. Нам легко можна добути алкани. Дивимось, тут буде це два аш шість, якраз етан добули. Тут в нас буде це три аш шість.
Це в нас алкен. Тому ми збільшуємо вдвічі, бо ми пам'ятаємо, що алкіни, в алкінів потрійний зв'язок, потім вони дають подвійний зв'язок, а потім аж дають одинарний, тому простий сігма зв'язок. Тому потрібно подвійну порцію давати речовин, тому вдвічі більше водню, і тоді у нас вдвічі більше це чотири, плюс чотири це вісім. Це три аш вісім, це у нас пропан. Ось доводимо, що це дійсно алкан. Ми таке вчили. Ось, можна з, алкін, з алкенів і алкінів добувати гомологи метану. Тобто, в залежності від будь-якого алкену можна добути гідруванням, тобто додавши водень, алкан. І так само з алкінів, додавши водень, прогідрувавши, але вдвічі більше, бо ми пам'ятаємо, що алкіни потрійний зв'язок, потім подвійний, потім одинарний. Тому подвійна така як реакція відбувається, щоб отримати саме алкани. Також е, специфічна реакція, реакція Вюрца називається. Це коли використовують хлорпохідні. Наприклад, це аш три хлор, плюс такий самий це аш три хлор, і також якийсь метал, щоб зв'язати хлор, наприклад, натрій, магній. Дивіться, що відбувається. Можна оцей це аш три хлор, це аш три хлор не писати подвійним. Там, наприклад, метил, метил, ми ж не пишемо два рази, ми пишемо диметил. То ми можемо ось так, двічі більше, ніж, ніж оце. Ось, і плюс натрій. Але я тут покажу, що відбувається. Натрій на себе бере хлор. Просто хлор бере, але так і хлорів два. То урівнюємо, ось, натрій урівнюємо. І в нас виходить карбон, карбон. Це в нас дасть два карбони, гідрогенів три, гідрогенів три, це гідрогенів шість. Ось у нас утвориться, це саме утворюється етан, гомолог метану. Далі дивимось. Тут можемо, дивіться, бачите, хлорів два, натрій, хлор, хлорів два, натрій зразу урівнюємо. І тут вдвічі більше, ніж карбонів, вдвічі більше, ніж карбонів, вдвічі більше, ніж гідрогенів, вдвічі більше, ніж гідрогенів. Ну, все те ж саме виходить, то це одна і та ж сама реакція. Просто розписана. Одна та сама реакція, одна властивість. Це з алкенів, це з алкінів, це реакція Вюрца називається. Тут, наприклад, реакція Дюма була. Ось це сплавляння. Можемо якийсь інший гомолог отримати. Давайте будемо розписувати, щоб ви зрозуміли тему. Наприклад, це два аш п'ять хлор плюс це два аш п'ять хлор. Можна тут бром заміняти, можна магній додавати замість натрію. Тут тоді не треба урівнювати. Дивіться, магній, він двохвалентний, хлор одновалентний і хлорів два, тому ось навхрест два, то вже не треба урівнювати. І тут карбонів два і двадцять чотири, гідрогенів п'ять плюс п'ять це десять, аш десять, це бутан утвориться. Утвориться бутан, також алкан. Зрозуміло, так, що в нас великі можливості до утворення гомологів метану, і дана реакція дуже гарно проходить такі е, стадії. Їх можна отримати дуже-дуже багато різних молекул, саме алканів. Давайте щодо цієї теми розберемо генетичний зв'язок. Наприклад, як це відбувається, що це в нас буде. От, наприклад, з С H три С О О натрію нам потрібно отримати С H чотири. З С H чотири потрібно отримати С H три хлор. З С H три хлор потрібно отримати С два H шість, а з С два H шість отримати С два H чотири. Роздивимось, де ми бачили, це реакція Дюма має бути, отримати з ацетату натрію. Дана сіль називається ацетат натрію. Ми пізніше будемо її вивчати, зараз вона нам не дуже часто було звучало. То виходить, що з ацетату натрію потрібно додати натрій гідроксид. Тобто ось перша реакція, ось друга реакція, ось третя реакція, ось четверта реакція. Цю реакцію потрібно запам'ятати. Реакцію Дюма запам'ятовуємо. С H три С О О натрій. Сплавляємо з натрій гідроксидом. Ми утворюємо два натрію, карбон, оксигенів три і метан. Те, що нас просили отримати. Метан. Далі друге. Включаються хімічні властивості алканів. Алкани заміщують, тобто алкани заміщують, де з'явився хлор. Тобто ми отримали С H три хлор. А так як пішло заміщення, ми бачимо, що чотири було, ще один, і тут ще один хлор. То це хлор два додавали. Заміщення з хлором, хлорування називається. Третім. Третя реакція — це у нас з С H три хлор отримали С два H шість. Бачимо, тут один карбон, а тут два. Що це у нас? Реакція Вюрца. З одного карбону отримали ось два. Це реакція Вюрца. Ось С H три хлор. Треба додати С H три хлор. Треба додати натрій, щоб зв'язати хлор, тобто натрій хлор. Урівнюємо зразу. І ми бачимо, що карбонів стає два, і гідрогенів було три плюс три стане шість. Етан утворився. Далі, ось у нас тема алкени розпочинається. Ось у нас алкени, з алкенів отримують алкани. А можна навпаки з алканів отримати алкени. Це називається дегідрування. Ось воно якраз відбувається. Це два H шість, дегідруємо і буде утворюватися два H чотири плюс H два. Утворюється етен або етилен. З етилену роблять поліетилен. Тобто ще чіпляємо кілька тем. Що вам потрібно знати? Вам потрібно вивчити саме добування алканів, як з карбіду алюмінію, з ацетату натрію, з синтез газу, з гомологів метану, як добувають гомологи метану, саме з алкенів, алкінів і реакцію Вюрца, реакція Дюма, синтез газу. Такі особливості вам потрібно знати. Алюміній карбід, що гідратація відбувається.
Гідратація — приєднання води, але по суті гідроліз, якщо розглядати неорганічні речовини. Так, далі. Домашнім завданням буде з алюміній карбіду отримати метан, з метану отримати С H три хлор, з С H три хлору отримати С два H шість, з С два H шість отримати вуглекислий газ. Тобто дивіться, алюміній карбід, ось у нас є алюміній карбід. Що до нього додати, щоб отримати метан, якраз метан. Далі до метану додаємо хлор. До хлорметану, ось до С H три хлор, називається хлорметан. Додаємо такий самий, додаємо натрій, отримуємо за реакцією Вюрца у нас С два H шість етан. І що з етаном треба зробити, щоб з нього отримати вуглекислий газ. Тобто всі органічні речовини вступають в дану реакцію. З кожної органічної речовини можна отримати вуглекислий газ. Ось таке домашнє завдання. Тобто вам потрібно написати за домашнім завданням першу реакцію, другу реакцію, третю реакцію, четверту реакцію, чотири реакції, а також вивчити метод добування метану і метод добування гомологів метану. Тут, по суті, виходить, що з алкенів, алкінів дуже легко. Вюрца треба вивчити, з карбіду алюмінію треба вивчити, з ацетату натрію реакцію Дюма треба вивчити, і треба вивчити ось синтез газу, як утворюється також метан.